Пам'ятаєте, я думаю, в більшості з вас було це вперше, ти привозиш свою майбутню дружину або майбутнього чоловіка додому, знайомиш з батьками, і мама дістає оці альбоми. Там, де ти на диванчику, на цьому одіялі лежиш, пісюнчиком, такий, ой-ой, такий малий був під столом. Моя мама дуже любить розказувати мої дитячі болячки. Кожен раз моя Аня прийшла, вона така, боже, такий хворобливий був, такий, боже, такий худий був, як ровер, як ровер худий був. Ми з татом думали назвати його Любов. Аня каже, та як Любов? Він же ж хлопчик. Вона каже, та Любов живе 3 роки, думали, більше не протягне. Да, але я дуже люблю свою дружину, але в неї, як в багатьох українських жінок, є маленький мінус, вона дуже сильно любить дивитися шоу «Холостяк». Дуже сильно любить дивитися шоу «Холостяк». Вона дивиться «Холостяк» український, «Холостяк» на Нетфліксі, американський «Холостяк». Я коли це поняв, я поняв, що мені от-от-от і вже пора збирати чемодани, блядь. Просто тому що «Холостяка» вже більше, ніж мене вдома. Але знаєте, мені здається, що нам, всім українським чоловікам, треба боротися за те, щоб заборонити «Холостяка» в Україні. Тому що оті всі побачення на яхтах, катерах, вертольотах. У мене побачення з моєю дружиною за 9 років стосунків на вертольоті було один раз, коли я ще в універі її все-таки вмовив Реву шліфанути Балтикою дев'ятку. Там такі вертольоти! Лягали спати, то за стіну трималися. Але самий-самий кайф дивитися «Холостяка», коли ви одружені, ви вдвох сідаєте в таких запльованих майках на дивані, і він, блядь, виходить. Аполлон. По його накачаному тілу біжить капля води. Він сміється своїми білими, як сніг, зубами. Вона дивиться на нього, на тебе, знов на нього, знов на тебе і розуміє, вона проїбала свій шанс. Та, знаєте, що розкажу вам свою дитячу мрію. У мене була дитяча мрія дуже проста, дуже проста дитяча мрія. Я завжди хотів відвідати Макдрайв на своїй власній машині. Дуже просто, тому що в мене спогади з дитинства, ми жили в селі, ми були такою собі бідною сім'єю, знаєте, не часто це бачу, такий думаю, Макдрайв на своїй машині. Тому що в мене крайній спогад про Макдональдс, ми їздили в Львів, мені робили операцію, я стою з татом, з мамою, такий весь в сльозах із хеппі-мілом, але без апендицита. Я думаю, батя в цей день до мами такий, ну, сьогодні він заслужив. Сьогодні він дав, але молодець. Я думаю, прикиньте, наскільки круто би було зробити якусь кооперацію Макдональдса з «Повернись живим». Щось там, наприклад, з початку повномасштабного вторгнення тисячі окупантських долоньок валяються на українській землі. Придбай долоньку окупанта в Макдональдс. Кожна виручена гривня піде на смерть ворогам. Ту-ду-ту-ту-ту. Русні пізда. Разом з Макдональдс.
Мій улюблений український бізнес – це Укрзалізниця. Укрзалізниця – це топ. Тому що за останніх 2 роки Укрзалізниця перевезла більше знаменитих людей, ніж за всі роки незалежності. Політики, знаменитості, просто селеби, всі їздили. Але знаєте, що тут саме цікаве? Не то, скільки їздили, а те, що їм, блядь, сподобалось. Тут виникає всього-навсього два запитання. Чи в нас з вами, як в українців, зовсім трішечки завишені очікування? Чи дійсно в Європі і світі все так хірово з перевезеннями? Але ж ви розумієте, що насправді там, ну, люди такого рівня їздять зовсім іншим рівнем комфорту. Тому що кудись золотий вагон Медведчука пропав. Чи як ви собі уявляєте, заходять таких три президента, Литва, Естонія, Польща, такі сідають в плацкарті, достають варене яйко, огірочок, і Дуда такий, ну цо? Цо-цо! До Києва, блядь! Ні, такого не буває. Але знаєте, справжнє золото, скарб, перлина Укрзалізниці – це провідниці. Провідниці Укрзалізниці. Мені здається, просто коли тих жінок беруть на роботу, там в анкеті всього-навсього три запитання. Перше. Наявність дивної зачіски. Просто, знаєте, щось таке окремий локомотив на голові. Від розового до темно-бордового відтінка. Вона коли заходить в вагон, так легенько присідає. Все, пасажири. Вагон рухається. Друга. Вміння розмовляти суржиком або навести легку комунікацію з будь-яким пасажиром нашої прекрасної країни. І третє. Перед нею просто так ставлять пачку Артек і такі, продай. Нам дякую. В мене на тому все. Дякую, що слухали. З вами був Ігор Рапіта. Всім дякую, всім па-па!
Бренд Оксігеніум підтримав зйомку та монтаж цього відео.